Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, полковник, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, якщо подивитися на ту кількість повітряних тривог, які лунали протягом останньої доби і в цілому в перспективі за останній тиждень чи місяць, якщо ми можемо проаналізувати. За інформацією, яку раніше ви озвучили, 200 разів протягом доби піднімали в повітря літаки росіяни, але не так часто вони стріляли. Ви яку бачите закономірність? Росіяни менше вже обстрілюють українську територію? І якщо так, то чому? Чи ні? Чи ті ж самі темпи зберігаються?
Ну, якщо порівнювати кілька місяців тому чи початок вторгнення, то безумовно, що менше. Ну, вчора завдання було ворога одне – це тримати в напрузі всю країну, не дати нам спокійно відсвяткувати наше найголовніше свято, яке ми маємо в державі, це День Незалежності. До 200 літаковильотів – це різна авіація, тактична, стратегічна, дальні бомбардувальники. Дуже багато вони здійснювали, власне, таких прольотів з імітацією ракетних ударів. Тобто невідомо, завдасть ворог удару чи не завдасть, але в будь-якому випадку вмикається повітряна тривога. І вчора було завдано 8 ракетних ударів бомбардувальниками дальніми, це Ту-22М3, ракетами Х-22. Це така руйнівна ракета ще радянська, яка є не досить точною, але власне руйнівна ракета, яка попала по Кременчуцькому торговому центру, якщо пам'ятаємо, 8 таких влучань вчора було по Україні запуски.
Так. Неточність цієї ракети, здається, десь радіус 300 метрів чи навіть 500 може складати, правильно?
Ну так, там в залежності від ситуації. Її завдання, власне, вибух, вона ракета, як її називають, вбивцею авіаносців, вона може нести тактичний ядерний заряд, тому, власне, і точність не ставилась за мету при її розробці.
Давайте, пане Юрію, нагадаємо нашим глядачам і українцям, зокрема, 8 крилатих ракет Х-22, вони влучили по різних областях України. 200 підйомів вилітів літаків було. Чому ці 8 ракет неможливо було збити?
Не раз наголошували ми, що за можливості наших систем протиповітряної оборони не безмежні. Власне, коли засоби зенітних ракетних військ наших влучають, ви бачите результати, це ракети «Калібр», крилаті, це порівняно нові ракети, а також нові високотехнологічні ракети Х-101, Х-555 та інші. Це цілі, які наша протиповітряна оборона може більш-менш ефективно збивати, хоча це теж складні цілі. Але що стосується ракет, які високошвидкісні, які запускають саме з повітряних платформ і мають таку швидкість, тут, на жаль, наші ППО не мають можливості ефективно протидіяти цим засобам. Саме тому і ми потребуємо посилення нашого.
Протиповітряної оборони мається на увазі. Так, маємо.
Так, йдеться про ракети «Іскандер» і «Кінжал». Власне, зараз відновимо зв'язок з Юрієм Ігнатом, щоб він поточнив. Пане Юрію, ви є на зв'язку, так? Ви нас чуєте? Ви чуєте нас, так?
Так.
Ви мали на увазі, що складні цілі для нашого ППО – це «Іскандер» і «Кінжал», правильно?
Зокрема, ну це вже не крилаті ракети, це вже ракети з оперативно-тактичних комплексів, саме які запускаються, ну, це фактично балістичні ракети, лише «Іскандер» – це ракета наземного базування, а «Кінжал» – це оперативно-тактичний комплекс фактично
Так. Кажіть, будь ласка, якщо говорити про Чаплине на Дніпропетровщині, туди чим влучило?
повітряного базування.
25 людей загинуло від російського обстрілу.
Не хочеться говорити зараз інформацію остаточно. Втім, є інформація, що це могли бути снаряди реактивної артилерії, РСЗВ «Торнадо-С». Втім, остаточно можна сказати, коли на місці вибухотехніки знайдуть останки ракет, це і двигуни ракет, і залишки їхнього маркування, тоді вже можна буде остаточно сказати, який саме тип боєприпасів був застосований окупантом.
Угу. Пане Юрію, я хотів би ще уточнити у вас з приводу того, що ми в попередній годині спілкувалися з очільником Миколаївської ОДА Віталієм Кімом, і він сказав, що в росіян спостерігається технічна проблема з ракетами, які вони використовують. Не всі долітають, ну тобто вони, окрім того, що вони не точні, вони ще і не досягають своєї цілі, а можливо навіть вибухають одразу після запуску. Чи є у вас подібна статистика в повітряних силах України?
На жаль, дуже важко це фіксувати, але такі випадки є, безпосередньо ракети. Якщо це навіть ракети можуть бути і протирадіолокаційні, можуть бути ракети зенітні. На деяких типах ракет є самоліквідатори, які спрацьовують саме в повітрі. Тому такі випадки цілком можливі. Ну, статистику, на жаль, не можу зараз таку надати, але очевидно, що в відсотках це можна якось рахувати.
Але, в принципі, тенденція в тому, що ракети не долітають, і обстріли стали менші, і ракети Росії використовує менше, ви теж зараз не можете підтвердити, тому що все відбувається надто хаотично, напевне, якщо говорити про дії Росії, так?
Безумовно, хаотично і інтенсивність боїв висока, але хочу сказати, що вчора, все ж нагадати, що повітряні сили збили два гвинтокрили, один вночі, другий вже вдень. Це К-52 окупантів і 6 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. І також ударна авіація наша і винищувачі завдають ударів щодня вже понад 2300 групових ударів з початку повномасштабної агресії завдала наша авіація. Зараз не лише по танкових колонах працюють, по пально-мастильних матеріалах, в ВОПах, РОПах противника, а й по зенітних ракетних комплексах доволі успішно працюють.
Пане Юрію, ще тоді поточню щодо оперативно-тактичних ракет «Калібр». Є повідомлення Військово-морських сил Збройних сил України, що Росія тримає у Чорному морі 4 ворожі носії крилатих ракет «Калібр», і сумарний залп їх складає 28 ракет. Але ви сказали, що «Калібр» – це ціль доступна для протиповітряних сил України, так?
Безумовно, калібри буквально 2 тижні тому і 4 з 4 100% була робота нашої ППО. Ну, деколи гірше, деколи краще, але, власне, це ракети, проти яких вже більш ефективно, щоразу більш ефективно працює наша протиповітряна оборона. Відпрацювали тактичні прийоми та методи протидії саме цим ракетам.
Пане Юрію, зараз поставимо вам питання. Знову-таки, якщо ви скажете, що це до певної міри державна таємниця, але ми будемо посилатися на заяву Пентагона, то ви просто не будете на нього відповідати. Заява Пентагона, що Україна модернізувала свої винищувачі МіГ-29 для використання американських ракет AGM-88 HARM. Тобто, по-перше, чи правдива ця інформація? По-друге, чи можете ви коментувати цю заяву? І по-третє, чи це в якийсь спосіб міняє захист нашого неба?
Ну, безумовно, наші партнери надають нам протирадіолокаційні ракети «Харм», призначення яких дуже просте – знищити ППО противника. Його необхідно вкрай знищувати як авіаційними засобами ураження, так і реактивною артилерією, яка в нас є на озброєнні, та будь-якими засобами. ППО – це ціль номер один. Ну, модернізували винищувачі, це занадто так, можливо, голосно казати, так, але адаптували американські ракети під ХАРМ саме під наші винищувачі, це так, це підтверджений факт, вони вже працюють і доволі таки ефективно знищують протиповітряну оборону противника. Але, власне, хочу сказати, що ці ракети, це ракети саме призначені знищувати ППО. Вони летять на Локаційний сигнал. Україні все ж потрібно винищувачі, які здатні працювати і по повітряних, і по наземних цілях, ну і по засобах ППО, зокрема.
Звичайно. А яка їх дальність, скажіть, будь ласка, цих ракет, які будуть летіти по РЛС?
Дальність ракет HARM до 150 кілометрів, тому вони можуть доволі ефективно працювати з великої відстані і що вже це роблять.
Зрозуміло, ці ракети, вони самі знаходять ці РЛС, куди нам треба бити? Чи все-таки це система наведення?
Ну, ракета запрограмується відповідно до квадрат, який має, сама на своєму шляху шукає ціль, яка має бути знищена, уловлюючи відповідно радіолокаційний сигнал.
Зрозуміло. Пане Юрію, дякуємо вам за вичерпну інформацію. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, полковник, був з нами на прямому зв'язку.